Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про один з найважливіших елементів для нашого здоров'я – лецитин. Отож, лецитин – це не просто добавка, а справжня знахідка для вашого організму. Додавши його до свого щоденного раціону, ви зможете відчути значні покращення, які почнуться з мозку. Отож, лецитин сприяє зміцненню пам'яті та поліпшенню концентрації, а також допомагає зменшити ризик виникнення деменції. Крім того, лецитин підтримує здоров'я печінки, допомагаючи їй справлятися з токсинами і знижувати рівень поганого холестерину. Травлення також отримує свою порцію користі, адже лецитин сприяє кращому засвоюванню жирів, що позитивно позначається на роботі шлунково-кишкового тракту. Як приємний бонус ви отримуєте здорове серце і зволожену шкіру. А ще лецитин допомагає організму краще засвоювати жиророзчинні вітаміни. Тож, якщо ви досі шукаєте якісний соняшниковий лецитин, рекомендую звернути увагу на продукт від компанії Грін Віза. Упаковка містить дев'яносто желатинових капсул, а в кожній капсулі по чотириста міліграм соняшникового лецитину. Профілактично рекомендується приймати по дві капсули два-три рази на день під час їжі. А стандартний курс прийому складає від одного до трьох місяців три-чотири рази на рік. А на сьогодні це все. Бережіть себе і до нових зустрічей!